Криють залізом все, що бачать, все, що можуть. Хотілося б від вас детальніше почути, можливо, якусь інформацію, яку можна зараз озвучити з приводу ситуації на сході нашої держави станом на зараз.
На жаль, ситуація надзвичайно напружена на східному напрямку, але ця напружена ситуація стабільна приблизно там другий-третій місяць. Ворог тисне на Бахмутський, на всю цю лінію від Бахмута до селища Піски і намагається просунутися, захопити, руйнуючи, використовуючи тактику вогневого валу, тобто все руйнуючи. Але дійсно можна сказати, що у них там успіхів немає в плані цього, вони витрачають купу зусиль, тобто та сама тактика, яка була у них в Сєвєродонецьку, там Рубіжному, на інших напрямках, така сама тактика і от, власне, на східно-донецькому напрямку, коли вони руйнують все, перепахують, тобто знищують українські села, знищують мирні міста. Мені дуже боляче дивитися, як ледве не щодня абсолютно патріотичне мирне місто Бахмут піддається обстрілам. Більшість військових знають це місто ще там з 2014 року, коли це був таким осередком патріотичного опору, коли це місто було прихистком дуже багатьох військових в плані там перепочити, перебазуватися, там отримати якусь гуманітарну допомогу тощо. І зараз це місто просто перетворюють, напевно, мстяться за таку патріотичну позицію українському місту і руйнують це місто. На жаль, це відбувається, але я сподіваюся і хоч хотів би запевнити, що вже це вже не квітень, не травень, не червень. Тобто все ж таки Збройні сили України йдуть в контрнаступ, на інших напрямках просуваються вперед і знищують. І чим більше ворог зараз зосереджує зусиль на східно-донецькому напрямку, тим ще більше він витрачає обмеження для нього ресурси в людях, ресурси в боєприпасах, ресурси в артилерії. Тим, що він сконцентровує, в нього успіху не буде від цього. Навпаки, в цій точці буде набагато більше знищено ворожих сил і, власне, навпаки, він не перекине ці ресурси на допомогу тим силам, які знаходяться і відступають там на Херсонському або на північно-луганському напрямку, північно-донецькому напрямку.
Так, пане Володимире, також ми бачили, за останній період фактично змінилися декілька командувачів та генералів російської армії, які так чи інакше все одно причетні до того, що відбувається на фронтах української держави. Чи не помічаєте ви, можливо, зміни якоїсь тактики? Чи тому що я як цивільний фактично так, але постійно за цим спостерігаю, бачу, що дуже активізувалися атаки з повітря, зокрема і дронами камікадзе. Що ви можете сказати з цього приводу?
Дійсно, є певна небезпека і не можна недооцінювати армію супротивника. Вони так само продовжують вдосконалюватися, але вони на голову, на дві голови нижче за українську армію. Тобто, коли ми почали ще на початку війни використовувати безпілотники, дрони, вони використовували застарілі орлани, які просто знімають і тільки потім передають інформацію, коли вже спускаються, тобто з повітря. Ну, це в рамках аеророзвідки. Вони тільки там всередині літа почали копіювати українську армію, використовувати ті самі мавіки, аутели тощо. Ударні дрони, ну, ми всі знаємо легенду української армії Байрактар, і вони тільки зараз почали москалі використовувати власне якісь ударні дрони. Тобто вони постійно відстають, і це обумовлено дуже просто. Це така, знаєте, величезна махіна, російська армія, величезна махіна динозаврів, які не вміють вдосконалюватися, які вміють жити тільки по уставу, по статуту, які написані якимось п'яним Ванькою, ще там з часів Другої світової війни Жуков, який за мету брав топити і знищити набагато більше українських і взагалі солдат за людей нарахували. Коли вони на атомних полігонах знищували там десятками тисяч заради випробування своєї ядерної зброї, знищували солдат, так само всі ці устави були написані не жаліти солдата. А вже часи змінилися. Вони ледь-ледь назбирають цих дурачків, цих одноразових, щоб на якісь штурми йти. І ми пам'ятаємо, на початку війни у них була отборна кадрова армія, яка діяла по уставу і перетворювалася просто на попел. І коли все це бачать, ну, в 21 столітті все ж таки є інтернет і є якісь там засоби зв'язку, які доносять правду, то все менше і менше тих, хто хочуть йти воювати і перетворюватися на живий шашлик, вибачте на слові. Тому і російська армія не вдосконалюється, але, знову ж таки, недооцінювати її не можна, тому що це ще дуже великий такий, ну, знаєте, як на початку сказав, динозавр, який може ще багато біди наробити, враховуючи їхню кількість, враховуючи кількість бронетехніки, враховуючи кількість боєприпасів. Це і є найбільша небезпека, те, що вони переорюють, знищують, перебомблюють українські села, українські міста.
Пане Володимире, на сам кінець коротко попрошу вас відповісти. Таке уточнення є з цих з приводу частково мобілізованих. Чи можливо ви, чи можливо від побратимів, від інших військових ви чули інформацію про те, чи є вже ці мобілізовані на лінії фронту? Можливо, як вони себе поводять, чи є перші, хто здалися у полон? Якщо можете, певна річ, про це сказати.
Дійсно мобілізованих намагаються ними заткнути там прогалини, дирки, там некомплект частин, але це мало допомагає, тому що, по-перше, їх не підготовлених присилають, і вони закінчуються швидше, ніж їх присилають фактично. Це по-перше. По-друге, ставлення до них так само, як до попередніх одноразових солдатів, яких кидали на м'ясо штурмом, ну, просто, знаєте, розвідку боєм, так от, власне, відправляли толпою для того, щоб визначити наші вогневі точки, українські вогневі точки. І тоді вже сипати артилерію. Тобто тактика в цьому плані не міняється, вони ж зовсім не цінують людей.
І насправді їхні втрати, ну, жахливі, і я просто не розумію, коли буде та точка неповернення для суспільства, російського суспільства, якщо воно так, як такове є, коли, ну, досить приймати ці чорні пакети, ну, коли вони скажуть досить.
<clears throat> Так, мабуть, тоді, коли розпочнеться штурм Москви і Пітера цими чорними пакетами і будуть надходити тисячами, якщо і не більше. Пане Володимире, я вам дуже дякую, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, був із нами на прямому зв'язку. Дуже вам вдячний. Ну а ми ж рухаємося далі. Російські війська